Контур літака утворили вінничани на площі Європейській у пам'ять про загиблих чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого біля будинку офіцерів. У фтизіопульмонологічному центрі тестують переносний рентген-апарат. У якому стані вінницькі укриття інспектує муніципальна варта. Поліцейський офіцер громади Олег Томашенко стежить за порядком в громаді і на воді, і на суші. Синьо-жовтий контур літака утворили вінничани на площі Європейській. Акцію «Янголи пам'яті» зорганізували напередодні роковин ракетного обстрілу Вінниці, аби вшанувати пам'ять загиблих. Участь у заході взяли, зокрема, студенти Харківського університету внутрішніх справ, переселенці, містяни. У руках тримали синьо-жовті кульки. За словами співорганізаторки заходу Юлії Мончак, задіяли понад сотню людей.
Всі прийшли згадати тих людей, які загинули від російського агресора. Але разом з тим показати, що ми незламні, так як всі стояли на контурі літака пліч-опліч, що ми і так далі будемо стояти пліч-опліч і захищати наше місто і нашу країну.
Доєдналися до акції подруги Надія та Оксана. Про захід вінничанки дізналися із повідомлення в соцмережах.
Це велика трагедія і для нашого міста також. Дуже багато людей постраждало. Я пам'ятаю, що сама була недалеко від площі Перемоги в той день, і це страшно. І я думаю, що ми маємо єднатися, і це один з моментів, коли ми можемо проявляти єдність народу і підтримку для тих, хто постраждав, кого постраждали близькі люди.
Я живу біля площі Перемоги, я там навчалась і е, там Приватбанк також всі карти робила там. І, тобто, досі дуже складно, що там все зруйновано і що стільки людей загинуло. Ось хотілося тому приєднатися до такої акції.
Торік під час ракетного обстрілу літак на площі Перемоги вцілів, будучи в епіцентрі вибухів. Тож тепер для вінничан він є символом незламності, каже Мончак. Акцію ж назвали «Янголи пам'яті», бо тоді загинули двадцять дев'ять мирних мешканців, з них троє діти. По завершенні заходу учасники роздали кульки вінничанам. Нагадаємо, чотирнадцятого липня о десятій сорок п'ять під час повітряної тривоги рашисти завдали ракетного удару по Вінниці. Обстріляли мікрорайон Замостя. Було три влучання ракет типу «Калібр». Всього ж ракет було п'ять. Запуск проведено з акваторії Чорного моря. Дві було знищено нашими захисниками за межами Вінниці. В результаті удару двадцять дев'ять людей загинуло, понад двісті звернулося по медичну допомогу. Пошкоджено будинок офіцерів та будинок побуту, на першому поверсі якого була приватна клініка.
Біля неї парковка. Вщент вигоріли майже п'ятдесят авто, в яких також були люди. Пошкоджень зазнали і житлові будинки поруч.
Багатоповерхівка по вулиці Лялі Ратушної, сімдесят сім. Працівники муніципальної варти разом із головою О С Б Б спускаються в укриття, аби перевірити виконання припису.
Люди просто зносили сюди всі свої, так скажемо, пожитки. І вийшло, що вже захламили повністю підвал.
Скільки було сміття у підвалі, видно на цих фото, зроблених працівниками муніципальної варти на початку липня. Тоді й отримали припис, каже голова О С Б Б Сергій Жилюк. За тиждень недоліки усунули.
Тут були двері, вікна, доски, ну, отак, таке, таке було. Тобто так, такого сміття не було. Оце то, що хто-то робив ремонт, поміняв вікна. Не, не на мусорку, а подвал. І все це накопилось, накопилось.
Це укриття одне з восьми, де зафіксували значні порушення під час перевірки на початку липня, каже фахівець муніципальної варти Олег Коцюруба. Тоді спільно з рятувальниками та поліцією перевірили двісті сорок сім укриттів. Сьогодні проблемні муніципали оглядають на виконання приписів.
Буває так, що даємо усне зауваження, і до вечора нам вже праці- е, ї- е, уповноважена особа вже е, відзванюється, ми їдемо, перевіряємо, і вони вже виконуються. Коли ми бачимо, що якісь великі об'єми, то тобі потрібно е, вже і автомобілі для цього, і грузчики для того, щоб це вивозити, ми надаємо від семи до десяти днів для того, щоб усунути даний недолік.
А це вже багатоповерхівка за адресою Андрія Первозваного, два. Тут будинком опікується управлінська компанія «Добробут-Він». Її очільниця Каріна Айрапетян показує, що вдалося зробити за тиждень.
Тут була проблема захаращення підвалу, неодноразово ми прибирали. Через деякий час, коли ми зверталися знов сюди, та сама ситуація була, люди зносили так само будівельне сміття, непотрібні вікна, двері і все інше. Тобто вже неодноразово намагаємося навести лад.
Будинок має чотири підвали. Жоден не облаштований для того, аби перебувати там під час тривоги, каже мешканка багатоповерхівки Олена.
Там просто страшно знаходитися під час тривоги, тому що м, там нічого немає, там немає де сісти, немає ні води. Тому ми використовуємо укриття, яке поряд є, там все облаштовано.
Після перевірки укриттів на ім'я балансоутримувача муніципали виписують новий припис. Термін виконання дали до двадцять четвертого липня, каже інспектор Віталій Льовкін.
Припис для того, щоб виконали прибирання в інших підвальних приміщеннях цього ж самого будинку, де можуть також люди перебувати під час дії сигналу повітряної тривоги.
У разі невиконання штраф від восьмисот сорока до тисячі семисот гривень, каже Віталій Льовкін. Сьогодні повторно перевірили три укриття. У будинку за адресою Скалецького, тридцять два А на момент інспектування на місці не було голови О С Б Б. Втім, у них, каже Олег Коцюруба, термін виконання припису збігає сімнадцятого липня. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
У тестовому режимі другий день в обласному фтизіопульмонологічному центрі працює переносний рентген апарат. На ньому обстежуватимуть легені та суглоби, розповідає лаборант Вадим Демедась.
Десь місяць то він не є шкідливий, тут зовсім мінімальна доза опромінення. За допомогою цього апарата можна виявити і туберкульоз, і пневмонія в кого, ну і різні захворювання, які стосуються, ну, наприклад, як ми робимо оглядові снімки, різні захворювання, які стосуються легень.
Апарат мобільний, без заряду може робити до сотні обстежень.
Зібрана тринога, встановлюється ось ця камера. Так само там розкладається тринога, чіпляється касета, включається ноутбук, вони між, між собою з'єднані. Виставили пацієнта, одягнули йому захисну спідницю. Якість снімка тут доволі непогана.
Потреба в такому виникла півроку тому, коли з ладу вийшов їх стаціонарний флюорограф, розповідає директор закладу Олександр Служивий.
Цей апарат потрібний, щоб ми могли більше обстежити і більше виявити. Його сьогодні здатність обстежувати без електроенергії, в них хороші вмонтовані літієві, літієві батареї, які дають можливість, в залежності від того, яка нагрузка, до ста пацієнтів подивитися за один день.
Флюорограф центр отримав від міжнародних донорів. Його вартість понад два з половиною мільйонів гривень, каже Олександр Служивий. Використовуватимуть апарат як для роботи у стаціонарі, так і на виїздах.
В першу чергу ми додивимося заклади геріатричного. Сьогодні у нас є в Вороновиці, у Вінниці, Плисків, Яришів, Могилів-Подільський. В першу чергу це ті контингенти, які маломобільні і ну, не можна їх доставити до закладів медицини, які знаходяться на тій території.
Після завершення тестування фахівці центру планують виїзд з переносним рентген-апаратом у Тиврівський будинок-інтернат. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
То як бджілка і туди, і сюди, бо куча людей названює, дзвонять серед ночі, просять приїхати.
Привет, Олежка.
Зазвичай ми їздимо до сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Ми співпрацюємо дуже плідно з службою у справах дітей, до осіб, які там постраждали від е, Агресії Російської Федерації.
Зі службової автівки у човен пересідати, каже Олег Томашенко, на щастя, доводиться нечасто. Та коли машиною не проїхати, в багажнику є татів надувний човен, розповідає.
Брасом я, правда, не піду, тому що буде незручно тягнути сітки, якщо там дійсно буде якась нажива. Тому краще човен. Для таких випадків човен катається в мене в багажнику.
Розповідає, він уже кілька разів ставав у нагоді, як ось сьогодні, в Шарабанівці.
І поїхали. Бувають і такі моменти.
Охоронець ставка Максим виявив браконьєрські сітки у водоймі і викликав офіцера громади зафіксувати порушення.
На вудочки можна, а на сітки нельзя. А є он то сітка, кинули. Це браконьєрство. Я один тут, мені важко, і ще дитина зі мною вночі теж треба спати.
Переконатися, що в ставку є сітка, пливуть човном разом із охоронцем.
Підпливемо, дістанемо оті бутилки, і ми побачимо, чи є там дійсно сітка, чи там немає сітки.
Сітку конфіскували, рибу у водойму.
Тепер будемо шукати цих осіб. Хто це закинув, хто хотів достати рибу, само собою ми її випустимо в ставок, вона нам не потрібна, хай росте далі.
Покинув роботу слідчого, щоб бути ближчим до людей, каже Олег, і навести лад там, де народився. Поліцейським офіцером громади працює два з половиною роки. В Крижопільській громаді їх двоє, обслуговують по шість тисяч населення кожен.
Буває таке, що звертаються люди до нас по тілесних ушкодженнях, як комусь нанесли. Буває таке, що в когось щось вкрали, конфлікти з сусідами, от особи похилого віку, там просять про допомогу. Е, якщо діти, от неблагополучні у нас є сім'ї, діти можуть не слухатись батьків, десь кудись піти, не сказати батькам. Ми вже виїжджаємо на пошуки безвісті відсутньої особи.
Офіцер громади забезпечує порядок і запобігає злочинам. І неважливо, скоюють їх на суші чи на воді, каже, з одного села їде до іншого. Має ще навідатися до родини Цвик у селі Крикливець.
Держи, коляска.
Він у нас взагалі хороший. Він постійно приїжджає, він ніяк не ляльки якісь привозить, він то, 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 він постійно до неї по-нормальному. Я не скажу за нього нічого поганого.
Торік у грудні у тридцятичотирирічної Лариси забрали трьох дітей, бо була на підпитку.
Трошки була випила, да, не спорю. Була дитина на руках, мною кинуло, звісно, і забрали дітей в мене.
Тоді, каже, злякалася, що втратить їх назавжди.
Коли ми забирали дітей, тут просто була катастрофа. Була отут стіни не такі були, обоїв теж не було, правильно я ж кажу?
Е, лінолеум порваний був, е, можна сказати, що майже голий пол був. Ну, коли ми забрали дітей, наша Лариса Володимирівна, вона пішла на ісправлення, і я вже бачив, що реально кардинальні зміни стали. Обої свіженькі, поклеєні. В цій кімнаті з'явилися дивани, дітки можуть спати, ігрушки.
Два тижні тому до оселі повернулись діти. Двоє старших синів нині на роботі. Пасуть корів. Вдома молодша трирічна Богданка. За дев'ять місяців, як сама говорить жінка, пити покинула, навела лад в будинку.
Не хочу я дітей більше тірати. Я хочу, щоб вони були коло мене. Чекайте, я зараз
У роботі поліцейського офіцера громади, каже Олег, важливо мати зв'язок з мешканцями, щоб знали, куди, коли і до кого звертатися.
Хочу знизити у нас в громаді, на максимально знизити рівень нашої злочинності, який у нас є. Хочу, аби в наших людей була довіра до працівників поліції, щоб нас не боялися, а поважали, то в будь-який момент до нас могли звернутися.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча п'ятсот вісімнадцять прізвищ.